Сьогодні особливий день, коли весь світ вшановує працівників освіти, тих, хто віддає своє серце та розум нашим дітям, так як віддавали й нам колись. Дякуємо вам, що робите гімназію місцем, де народжуються мрії.
Доброго ранку, шановний педколектив Світильнянського ліцею. Прийміть вітання від випускників 2011 року. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів і хороших учнів. З Днем вчителя!
Дорогі вчителі, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам здоров'я, вдячних учнів та успіхів у всьому. Нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Дякую вам за вашу працю та незабутні шкільні роки.
Шановні вчителі, ваша невтомна праця, гармонія мудрості і терпіння – це справжній скарб, який нам пощастило мати. Наша школа стала місцем, де кожен зміг розкрити свій потенціал. Щиро дякуємо за це.
Любі працівники освіти, вітаю вас з вашим професійним святом. Я пам'ятаю, що коли я була школяркою, як ми готувалися до цього свята. Зазвичай це було як? Перед цим місяць ми старанно стріпували вам нерви. Ми не готували домашнє завдання, не приносили спортивну форму або змінне взуття, ми ховали під партами або навіть не ховали телефони і втікали з класу, не помивши за собою дошки. Зазвичай до того часу вчителям вже не надто сильно хотілося будь-якого свята, а ми в якийсь момент згадували, що воно існує, і вирішували, що, певно, таки треба його влаштувати. І пригадували, що вчителі теж люди, і їм теж хочеться такого спокійного, затишного, більш легкого дня, коли учні приділяють їм набагато глибшу і теплішу увагу. І в першу чергу сьогодні я хочу побажати вам, аби учні завжди пам'ятали, що ви точно такі самі, як і вони, просто ви сидите по іншу сторону столу. Я щиро бажаю вам, щоб вони розуміли, що те, що ви до ночі сиділи і готували нову тему на урок, або те, що ви купили лупу, щоб нарешті розібрати цей курячий почерк, чи, наприклад, коли вчитель старанно запам'ятовує ім'я домашнього улюбленця своєї учениці, Це не тому, що він має це робити, це тому, що ви насправді хочете віддати більше, вкласти більше і стати чимось більшим для цього учня, справді виростити з нього людину з великої літери і влаштувати йому максимально комфортне місце в школі. І я щиро хочу, щоб учні розуміли це і віддячували вам своєю посидючістю, своєю уважністю та старанністю. Ну і цього року кількість вашої паперової роботи, особливо та яка безглузда, зменшиться і буде близькою до нуля, а ваші шкільні будні будуть насичені яскравими, теплими і позитивними моментами. Зі святом вас!
Шановні вчителі, ви не лише допомогли нам набути знань, а й надихали нас робити і розвиватися як особистості.
Спільно з вами ми вивчили дуже багато уроків, але один із найважливіших – це те, що нічого не є неможливим, допоки є віра в себе.
Дорогі вчителі, вітаю вас зі святом! Дякую вам за вашу доброту, турботу, розуміння, терпіння. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, гідної заробітної плати і вдячних учнів.
Доброго дня, любі вчителі. Хочу привітати вас з цим сонячним гарним днем, Днем вчителя, побажати вам слухняних учнів, сонячного неба, а головне без тривог. Знаєте, хотілося сказати, що я зрозумів уже зараз, що вставати до школи о 7:30 – це не так уже й погано.
Усім привіт! Я випускниця 2022 року. Хочу висловити подяку усьому колективу Світильнянського ліцею за віддану і наполегливу працю, за те, що зробили 11 років мого навчання в цій школі веселими, активними і неймовірно цікавими, за те, що організовували різні конкурси, змагання, виступи і навіть дискотеки, в яких я неодноразово із задоволенням брала участь. Я досі з посмішкою згадую ті часи, коли після закінчення навчального року у середній школі у закладі діяв табір англійської мови. Як на мене, це було дуже круто. Учителі проводили нам різні ігри, також конкурси, вчили з нами і співали пісень англійською мовою, віршиків, танцювали з нами. Загалом робили все, аби ми максимально ефективно, весело і з користю проводили час на літніх канікулах. Дякую, що дали можливість спробувати себе у різних сферах життя. Тепер я маю круті спогади, а також знання і досвід, які можу використовувати у подальшому житті.
Дорогі працівники освіти, хотілося б привітати вас зі святом, побажати вам гарного терпіння, <laughs> воно вам точно знадобиться. Ще хотілося б сказати, що ніколи не забуду ваших уроків, особливо уроків історії, <laughs> понятне діло. І хочу, щоб ви всі пам'ятали, що кожен з вас золото.
Спасибі вам, наші дорогі працівники освіти, за те, що частину свого життя, свій досвід ви віддаєте учням. Зі святом вас, і нехай ваше добре серце і світлий розум виховають ще не одне покоління достойних людей. Ми віримо, що кожен з учнів обов'язково одного разу повернеться до вас, щоб сказати спасибі.
Одна з важливих постатей в житті кожної людини – це вчитель. Бажаємо вам залишатись для кожного свого учня надійним другом, надійним партнером, щоб вам завжди довіряли. Дякуємо за ті прості істини, які ви нас навчили. Бажаємо вам залишатися завжди терплячими, здоровими, мудрими, такими, як ви є. Всіх працівників освіти зі святом!
Найкращі вчителі, вітаю з вашим днем! Бажаю гармонії, стійкості та терпимості. Насолоджуйтеся тими значущими справами, які відіграють важливу роль у вихованні гідних громадян країни. Дякую за знання, що ви нам дали.
Доброго дня, шановне товариство. Вибачаю за умови зйомки, не на вулиці, але хочу передати привіт усім, кого я знаю, там, не знаю в школі, в моїй рідній школі, нинішньому НМК. Особливо хочу передати привіт вчителям, педагогам, які вчили мене, вкладали свої здоров'я і душу в мене, в інших випускників. І хочу подякувати від усього серця і побажати їм щастя, здоров'я, много-много літа. Дякую вам.